В 2020 році Анастасія Лугова та її семирічний син їхали додому в потязі Маріуполь-Київ. О 3-й годині ночі в їхнє купе вдерся незнайомий чоловік у самих лише трусах. Ось як описує події сама Анастасія. Я прокинулась від ударів по голові. Невідомий пробрався до нашого купе, заблокував двері та почав мене бити. Притиснув до ліжка і тримав за горло. Мій син прокинувся і почав кричати. Весь час, допоки я заспокоювала сина, голий чоловік з ерекцією гладив мені ноги і цілував їх, а на мої пручання говорив: «Будь умничкой, будь хорошей девочкой и больше не пострадаешь». Анастасія запропонувала нападнику перейти в його купе, а потім жінці разом з сином вдалося втекти і сховатись у провідниці сусіднього вагону. З того часу минуло 3 роки, і інтернет благополучно забув історію Анастасії, коли минулого тижня в Твіттері почались срачі на тему окремих жіночих вагонів в потягах. Але давайте про все по порядку. Почалось все з того, що 11 травня одна з користувачок Твіттера в дещо грубій формі написала, що щойно зайшла в купе, побачила там трьох чоловіків і злякалась. Далі зацитую безпосередньо її твіт. Нахуй таке задоволення. Я ж тільки зайшла в купешку і тут піздець. Три чоловіка, сука, них три чоловіка. Я тут 3 хвилини, а мені вже недобре. Шановна Укрзалізниця, зробіть, будь ласка, тільки жіночі купе, бо я, певне, зараз буду купляти квиток в інше купе. Чи грубо дівчина виразилась? Так, трохи є. Чи перепросила вона потім за це? Так, перепросила. А сама ситуація закінчилась тим, що авторка допису підійшла до провідника і попросила інше місце. Провідник погодився пересадити дівчину, і в результаті вона їхала в іншому купе. І знаєте, я б ще зрозуміла, якби стався якийсь локальний срач на тему формулювань, які авторка на емоціях використала. Але ні, інтернет розірвало не через це. Інтернет розірвало через те, що жінки, офігеть, не почувають себе безпечно в замкнутих приміщеннях з незнайомими чоловіками і мають нахабність заїкатись про окремі жіночі вагони в потягах. І коли я кажу, що людей розірвало, я маю на увазі, що от прям на шмаття. Тому сьогодні ми будемо читати коментарі як до оригінального твіта дівчини, так і до інших дописів чи відео, в яких жінки почали піднімати тему окремих вагонів. І, власне, на прикладі цих коментарів розбиратимемося, чи то всі жінки масово показилися, чи реально є у нас якась проблема. Отож, група коментарів номер 1 – це риторика в стилі «Не видумуй, пролічись, ніякої проблеми нема». Якщо у тебе поїхала криша і ти параноїш, звернись краще до психолога, а не пиши хрінь в Твіттері. Женщины, где вы успеваете так назапугиваться? Хватит параноїть. Це неадекватно, б***.
До речі, оцей коментар пише якась корпоративна сторінка. Мі 4 – український бренд. Запам'ятовуйте, які українські бренди краще оминати. Так от. Це неадекватно, блядь. Справа не в чоловіках і не в жінках. Це ви хворі і відчуваєте себе небезпечно в соціумі. Вам той вагон не треба. Закрийтесь в кімнаті. Так, может, проблема в головах женщин, которые поставили себе установку, что мужчина – это источник опасности всего и всея. Окей, давайте спочатку звернемось до статистики. Декілька років тому інформаційне агентство «Українські реалії» оприлюднило наступні дані. Зважаючи на те, що в поліцію звертається лише 10-15% постраждалих від сексуального насилля, в Україні скоюють приблизно 60-70 тисяч зґвалтувань на рік. Це понад 160 злочинів на день або ж один злочин кожні 10 хвилин. 90% з них вчиняються над жінками. Більшість актів сексуального насилля скоюють знайомі або родичі постраждалої, але є ще меншість. І коли справа стосується сексуального насилля, не можна казати щось типу «А чого ти рознилась? Може, тебе пронесе? Блін, теж мені велика проблема. Не кожну ж гвалтують». Так, не кожну, але статистика настільки страшна, що зайвий раз ризикувати не хочеться. І знаєте, що найдикіше? Що у випадку появи новини про зґвалтування дівчини в потязі трьома незнайомими чоловіками, з якими вона сіла в купе, ці ж самі люди, які пишуть оці коменти, кричали б: «А про що вона думала, коли сідала в одне купе з трьома мужиками незнайомими? Треба ж було мозок увімкнути, ну от сама тепер і винна». Вони звинувачують жертву, але при цьому чомусь не пускають своїх дружин чи доньок самих гуляти вночі по вулиці. Вони верещать, що треба думати перед тим, як заходити в одне приміщення з чоловіками, але у випадку, коли жінка таки не заходить в це абстрактне приміщення, в даному випадку в купе, ці ж самі люди починають звинувачувати її в параної і чоловіконенависництві. Група коментарів номер 2 називається «Ні, ну навіть якщо якась небезпека є, то це ваша особиста проблема. Купіть авто. Або ще варіант – подорожуйте з супроводом. Якщо людині некомфортно їздити в поїзді з людьми-чоловіками, то є два рішення – або окреме купе, або інший вид транспорту. Ну, в Укрзалізниці є люкс-купе, в чому проблема взяти його, раз така паніка? А купити 4 білети в купе – ніяк. Треба нити на чоловічу стать, і це пишуть ті з Європ, хто 7 плюс мільйонів повтікали. Сміющийся смайлик. Це історія в стилі «не хочеш, аби тебе домагались, купи собі хіджаб». Хоча до жінок в хіджабах теж домагаються, тому краще просто сиди вдома, ну не виходь на вулицю і все. І я буквально не розумію, як людям така хрінь в голови приходить. Бо це ситуація, де є очевидно чорне і очевидно біле. Проблема насилля і домагань – це кошмар, без жодних але. І єдине, про що тут можна говорити, це про жахливість того, що до подібного дійшло, про жахливість того, що жінкам доводиться боятися в цілях самозахисту, про те, що цю ситуацію потрібно змінювати в корені, а не Ну, чого ти рознилась? Боїшся? Ну, викупи купе. Це твоя проблема, що ти боїшся. Розумієте, це було би проблемою жінок, які бояться, якби такі жінки були виключенням. Якби у нас не було контексту, який змушує жінок боятися. Але цей контекст є. І ось як виглядають коментарі самих жінок до пропозиції запровадження жіночих вагонів. Давно пора, це завжди було необхідне, чудова ідея, я сама через це ніколи не їду в купе, 500 лайків. Підпишусь на всіх бумажках і петиціях, 2700 лайків. І ні, ці 2700 жінок не зобов'язані купувати собі окремі купе, аби бути в безпеці. А от ми всі, як суспільство, зобов'язані проговорювати проблему насилля. Проговорювати і проговорювати. Нам ще стільки проговорювати, що здуріти можна. Нам абсолютно необхідно вчити дітей з малого віку повазі до чужих тіл та чужих кордонів. Пояснювати і дітям, і, на жаль, дорослим, що в насиллі винен тільки насильник. Невпинно акцентувати увагу на тому, що ніхто не має права втручатись в чужий особистий простір без дозволу, що насилля не можна спровокувати і насилля не можна виправдовувати. Бо проблема не береться ні звідки. Людина не прокидається одного ранку з думкою «О, ну я тепер насильник». А якщо так і буває, то це виключення. Зазвичай же людей просто привчають до думки, що так можна, що вони мають на це право. Буквально в минулому своєму відео я показувала, як дітям, маленьким дітям, які ще тільки ходити навчились, вже розповідають, що вони мають право поводитися з іншими людьми як завгодно. А потім ми дивуємося у цій статистиці. Хоча, звісно, пояснення про чужу тілесну приватність, яку не можна втручатися, дійдуть не до всіх. Тому, окрім цього, нам ще й абсолютно необхідно, аби кожна людина знала, що за потенційне насилля вона буде покарана, що її не виправдовуватимуть штуками типу «О, ну жертв сама спровокувала, а чо таку коротку спідницю вдягла, а чо в купе їхала, вона натякала, вона так спала звабливо, вона мені натякала. А взагалі у мене от ще ж ці інстинкти, ще, і ще природа, інстинкти, і вона сама, і природа, і інстинкти, да?» Ось про що нам треба говорити. А про, ну, нехай тоді жінки викупають все купе, якщо бояться, нам говорити не треба. Бо це не якась вигадана проблема, не заскок окремої жінки і не чиясь параноя. Повертаючись до теми окремих вагонів для жінок, варто ще зауважити, що якщо прямо завтра о 9 ранку у нас в кожній школі почнеться хороша статева освіта, а ще запровадяться якісь утопічні курси поваги до чужих тіл для дорослих, посилиться кримінальний кодекс. Словом, якщо прямо завтра о 9 ранку ми почнемо всі ці теми проговорювати та окреслювати, то післязавтра, отак от по щелчку пальця, Світ не стане добрим і хорошим. Тому запровадження будь-яких оцих от утопічних освітніх ініціатив і робота з наслідками у вигляді запровадження тих самих жіночих вагонів, про які ми сьогодні, в принципі, говоримо, це не взаємовиключні речі. Вони в ідеалі повинні відбуватися паралельно. Група коментарів номер 3. А вообще-то жінки теж небезпечні. От отак от, да, от жінки теж небезпечні. А що каже статистика, а не жінки з фантазією? Скільки зґвалтувань від М та скільки ворюг Ж, що нишпорять по вагонам? Оце М, Ж, прям як туалети, чесне слово. Окей, а якщо дівчина лесбійка, чисто в теорії інша жінка може стати для неї привабливою. То яка різниця? Так, жінки теж бувають небезпечними. Жінки можуть бути крадійками, жінки можуть бути насильницями, жінки можуть бути ким завгодно. І це жахливо, і ці жінки повинні бути покарані. Але є нюанс. Насилля з боку жінок не є системою. Якщо ми знову таки звернемось до статистики, то побачимо, що станом на 2020 рік 98% зґвалтувань були вчинені чоловіками і менше 2% жінками. У нас є абсолютно чіткий соціальний та історичний контекст, де чоловіки віками були впевнені, що жіночі тіла їм належать, і дуже багато з них, на жаль, досі в цьому впевнені. Тому порівнювати непорівнювані речі – це цирк і клоунада. А коментуючи слова чувака, отого, який М і Ж, він писав, що жінки можуть грабувати взагалі-то. Ну, давайте знову звернемось до статистики. В 2020 році серед засуджених за крадіжки було 84% чоловіків і 16% жінок. Ну, без коментарів. Блок номер 4 – це нестаріюча класика, адже тут у нас риторика в стилі «А жінки взагалі самі хочуть бути зґвалтованими, це всім давно відомо». Просто тримайте в голові, що от все, що я вам зараз зачитаю, люди написали під твітом дівчини, де вона поділилась, що їй страшно. Тільки зайшла в купе і зразу думає, як її будуть їбать. В жінок одне на умі. Знову єбані чоловіки когось теоретично зґвалтували. На що жінка пише? Ага, девушке, видимо, очень обидно, что именно теоретически. Боже, три чоловіка і всі тебе хочуть, всі до тебе пристають, бо ти така офігенна і сексуальна. Га-га-га. Ага. Тю, так може вони по 1500 баксів заробляють. Що ти так одразу? Якщо ви не зрозуміли, про що йшла мова, то останній чел мав на увазі, що жінок влаштовували би зґвалтування, якби гвалтували їх багаті чоловіки. Ну, всі жінки меркантильні шльондри, да? Нічого нового, ми це давно знаємо. Чесно кажучи, я от прям дуже слабко розумію, що треба мати в голові, аби жартувати про те, що жінки самі хочуть от бути зґвалтованими, ви просто хочете чоловічої уваги. Всі ми знаємо, що насправді це вам подобається, да? Всі ми знаємо.
Мені здається, що ці люди не бачать різниці між сексуальним насиллям і сексом. Ну, типу, розумієте, якщо людям мозок диктує порівнювати сексуальне насилля і секс, навіть в такій жартівливій формі, то вони ж і на практиці можуть не відрізнити одне від іншого і, власне, скоїти цей злочин. От поясніть мені, ми рік тому, всією країною бачили наслідки, в тому числі сексуального насилля. Ми обговорювали, ми читали всі ці жахливі історії того, що росіяни робили з українками і українцями. І людям, які знаходяться в цьому контексті, це їх стосується, це ж всіх нас стосується. Їм спадає на думку зараз жартувати про зґвалтування. Чи що, мабуть, то було просто, то ж було таке серйозне, погане зґвалтування. А оті зґвалтування, які з жінками трапляються кожного дня, це з десятками, з сотнями жінок в Україні, це фігня. Це можна висміювати, це не рахується, це от смішно, про це можна жартувати. Наступна група коментарів називається «Окремі вагони. Це взагалі-то дискримінація». Феміністки, на жаль, не розуміють, що створення жіночих вагонів – це дискримінація чоловіків і грубе порушення поняття фемінізму. Так це ж вже було, коли чорних ставили окремо від білих в публічному транспорті. А як же рівноправ'я? Ми, як чоловіки, погодимось, відразу як жінки перестануть носити штани і брити ноги. Я тричі перечитала останній коментар, але так і не зрозуміла, до чого тут штани. Можливо, він навпаки мав на увазі, що жінки повинні почати носити штани, але ж ніби і так носять. Чому я взагалі намагаюся знайти логіку? От насилля, розумієте, це нормально, нічого, все окей, нехай буде. А спроби захистити жінок від нього – це страшна дискримінація. Як вам не соромно? Це сексизм. На порядок лагідніше та притомніше цю думку висловив наступний коментатор. Я аж ніяк не відношусь до мізогінів та бидла, але це дійсно трохи неприємно, бо ви, по суті, на рівному місці зробили з чоловіків гвалтівників. Не ми. Не ми. Хлопця, який написав останній коментар, я десь глибоко всередині можу зрозуміти. Бо, припустимо, ти адекватна людина. Ти б ніколи в житті не дозволив собі і пальцем торкнутись чужого тіла без дозволу цієї людини. І ти цим не пишаєшся. Ти розумієш, що це базовий мінімум, це така звичайна людська адекватність, тут нема чим пишатись. Ну от просто ти адекватна, нормальна, здорова, притомна людина. А тебе узагальнюють з поганими людьми і кажуть, що ти, як і вони, є джерелом потенційної небезпеки.
Ну, трошечки неприємно це звучить. Але штука в тому, що такі узагальнення є просто заходом безпеки. От нема у нас всередині радару, який безпомилково визначав би, хто може тебе зґвалтувати потенційно, да, а хто ні. Тому якщо автору попереднього коментаря або іншим чоловікам, які з ним згодні, неприємно, то варто розуміти, хто є причиною того, що жінкам доводиться отак от узагальнювати. Не самі жінки є цьому причиною, а ті чоловіки, які жінок домагаються і ґвалтують. От на них і варто спрямовувати свій негатив. Наступна група коментарів називається «А чого ж ви дивуєтесь, що жінки до вас упереджені?» Джентльмени, якщо жінка заходить в купе з чоловіками, першими виганяйте її, щоб у неї бомбило через те, що вона з Дніпра до Львова в тамбурі стоячки їхала, а не через й**них чоловіків, поряд з якими страшно. Краще бути реальним хамлом, ніж уявним ґвалтівником. Йому піддакує інший коментатор і пише: «З ноги в пи***так ще для профілактики». Або ось, наприклад, так чувак відповідає на той самий оригінальний твіт дівчини. Ну то ключі в кулаці зажміть або головою об стіну пиздіться. Кажуть, допомагає іноді. Або ось ще один. Єбнута вівця. Те, що в Дніпрі орудували маньяки, значить, що всі в Дніпрі маньяки. Хуйня ти під***на, я таке сміття, як ти, в суспільстві. Чмо ти єбане, і всі, хто підтримують цю хуйню, такі ж чмоні. А давайте розплутаємо цей клубок. Значить, представники групи, до якої я належу, створюють небезпеку для представників іншої групи в такій кількості, що це перетворюється на систему. Але замість того, аби засуджувати представників своєї групи, я буду з піною у рота агресувати на тих, хто вимушено нас боїться. Я буду висміювати жінок, які обґрунтовано бояться незнайомих чоловіків. Я буду випльовувати твіти про фізичне насилля, аби ще сильніше підкреслити, що боятись є чого. Я буду змішувати з брудом людей, які переживають за своє життя та безпеку. Наступний коментатор пише: А біженки, одягайтесь не як повії, і все нормально буде. Ну а що ви думали, сьогодні ми обійдемось без «сама спровокувала»? Ні, ми без нього ніяк не обійдемось. І я щиро не розумію, чому ж їм так подобається прирівнювати себе до тварин. Хоча яких тварин? У мене кішки вихованіші. Ну, але знаєте, подібні персонажі постійно кричать, що чоловіки – це ж найрозумніше, що є у всесвіті. Чоловік – це вершина еволюції. Але у випадку насилля вони моментально падають на «так, у мене інстинкт, у мене природа, я тварина просто, я тупий хам'як. Що я можу з собою зробити? Ну, природа, інстинкт. Я не здатен себе контролювати, взагалі ніяк. До речі, в якості мікродетоксу я вам принесла коротеньке смішне відео на цю тему.
Ось ваш чай. Вже почуваєтеся краще?
Ні, ще ні.
Гаразд. Чи можете ви описати людину, яка вас пограбувала?
Він був десь 180 сантиметрів, коротке темне волосся. Він приставив ніж мені до горлянки та вимагав мій телефон та годинник.
Ви були вдягнені в те саме, що й зараз?
Перепрошую?
В це ви були вдягнені, коли це сталося?
Так, але...
Ви маєте провокативно заможний вигляд.
Я не бачу різниці в тому, в чому я був.
Ну, ви наче закликали, чи не так? Ніби рекламували себе.
Дивіться.
Ви здаєтеся пригніченим. Я запрошу одного з наших консультантів. Цей пан трохи засмучений, його пограбували. О, дорогенький. Ви випивали? Так, бо якщо ви пили, ви могли надсилати плутані сигнали. Ввести когось в оману своїм гарним костюмом та телефоном і вже в останній момент сказати «я не хочу бути пограбованим».
Він приставив ножа до мого горла і вимагав слухатись.
І ви просто послухались? Ви хоча б кричали? Бачите, як хтось має дізнатись, що ви не отримували задоволення від цього, якщо ви не формулюєте свої наміри?
Ні, я не кричав. Він мав ніж. Я був наляканий.
І ми дуже співчуваємо, та боюсь, ви маєте взяти частину відповідальності на себе за це. Увійдіть.
Ви ще тут довго? Там джентльмен, який стверджує, що отримує погрозливі листи місяцями.
Спитай, яким шрифтом він користувався. Якщо щось кокетливе, типу гельветики, то, скоріш за все, він сам спровокував.
Зрозуміло.
Але їдемо далі. Дівчина пише: «Підтримую, мені страшно їздити в потягах». На що їй відповідають: «Ха, а чому страшні так сильно за себе переживають?» Ех, чого ж жінки до мене упереджені? Я ж просто висміюю зґвалтування, принижую чиюсь зовнішність, кажу, що некрасивих не гвалтують. Що я такого зробив, щоб жінки були до мене упереджені? Ну от неясно. Вообще не ясно. Останній на сьогодні блок коментарів називається просто і зрозуміло. Клоунада. А як щодо сімейних поїздок? Одного чоловіка будуть пускати в жіночий вагон гвалтувати всіх жінок, чи жінок будуть пускати на розрив до купи чоловіків? Або діти, там теж будуть по статі обирати. Перед тим, як так дотепно жартувати, чуваку варто було почитати, що лише частину вагонів пропонують розділити за статтю, а решту лишити змішаними. Але оце все читати, там в чомусь розбиратись, ну це дуже складно. Простіше прийти і сказати: «Ге-ге, жінок будуть пускати на розрив до чоловіків». Вимагаю зробити ці вагони рожевими і підняти ціну. Да-да, ціна має бути вища в 2-3 рази.
А ще ці вагони треба обліпити стразиками і взагалі зробити їх в формі великого тампону. Такий от буде великий рожевий тампон в стразиках. Бо перетворювати насилля на абсурд – це ж так смішно. Ну подумаєш зґвалтування, подумаєш поламані життя, подумаєш неможливість почувати себе безпечно. Та це все фігня якась. Про ціну в 2-3 рази вище теж дуже кумедно. Ну, розумієте, якщо жінки мають нахабність хотіти не бути зґвалтованими, то нехай платять. Не бути зґвалтованими – це у нас тепер платна опція. Давно пора, а то порозкидають свої тампони, прокладки, ниють про нижню полку і рибою в купе тхне. Ну так не жріть рибу посеред купе, тоді не буде нею тхнути. Ну, тобто чувак у відповідь на висвітлення проблеми насилля жартує про те, що жінки розкидають прокладки по купе. У мене тільки одне до нього питання: чи був на ньому клоунський ніс в момент відправляння цього коментаря? Від жінок тхне рибою, він пише. От знаєте, мені жінки, від яких чимось таким тхнуло, зустрічались тільки в одному місці. На сторінках такого жовтого збірника з анекдотами. А от в реальному житті, ніби як всі нормальні люди вже знають, що якщо щось у тебе видає запах, то треба йти до лікаря. Ну, але ці чуваки, розумієте, вони такі винахідливі в способах приниження жінок. Шкода, що свою винахідливість вони не можуть спрямувати в нормальне русло. Ну і останнє на сьогодні. Дівчина пише. Абсолютно серйозне питання до чоловіків. Чому вас це так зачепило? На що Олександр відповідає. Меня не зацепило, все ок. Интересно только, кто в таком вагоне будет открывать окна, поднимать чемоданы и так далее. Да, насущне питання. У жінок же рук нема. Хіба жінка сама може відкрити вікно чи підняти чемодан? А як жінки взагалі самі на вулицю виходять? Раптом доведеться якісь двері важкі відкривати, а жінка не справиться. Ну, ой, ну неясно, неясно. Словом, треш. Справедливості заради я бачила й позитивні коменти. Наприклад, ось чоловік пише. Підтримую, розумію жінок, завжди є якась напруга. Я намагаюсь виглядати дружелюбним, але розумію, що це нереально. Стараюсь навіть не дивитися в бік жінок. Але йому одразу відповідають. Та ти терпіла просто. Не подобається жінці щось, це її проблеми, нехай лікує голову. А ідея з вагонами – це сексизм чистої води. І ось ще інакший оратор пише. Ти ще не дихай поряд з жінками і рота не відкривай. Тобто, бачите, вони нападають не тільки на жінок, а й, само собою, на чоловіків, які розуміють причини того, що незнайомим жінкам може бути дискомфортно з ними в замкнутому приміщенні. Та як ти смієш ставитись до жінок з розумінням, а не так, ніби вони повинні мовчки хавати все, що з ними роблять, і навіть не намагатись убезпечити себе. Ти що? Ти не мужик, ти ще скажи, що жінки теж люди.
До чого світ докатився? Жінки теж люди. Ну, бред, бред. Давайте підсумуємо. Чи є наразі потреба в окремих вагонах для жінок? Так, однозначно. Чи в умовах війни, я не знаю, дивлячись на те, скільки ресурсів це потребуватиме. Але мені здається, що це ж не потрібні окремі вагони, це невеличких модифікацій потребує лише сама система бронювання на сайті. Ми з вами подивились на статистику, яка свідчить про те, що бути жінкою, яка опиняється в замкнутому приміщенні з незнайомими чоловіками або незнайомим чоловіком, це не найкраща ідея. І на початку відео я згадувала Анастасію, якій вдалося уникнути насилля в потязі. Так от, після того, як її історія була оприлюднена, інші жінки також почали розповідати про свій аналогічний досвід. Мою 18-річну доньку сп'янілий сусід по купе схопив на руки і викрав на нічній станції. Провідниця її ледве відбила, пише Наталія Колчанова. Колись їхала в одному купе з трьома чоловіками, які пили пиво внизу. Прокинулась від того, що один з них лапав мої груди, не вагаючись, вдарила його по обличчю. На щастя, він просто відстав, пише Ганна Геращенко. Також, наприклад, у 2021 році відома українська художниця Надія Кушнір, це авторка «Гуся», розповіла про те, як її намагалися зґвалтувати в потязі Київ-Львів. Це, до речі, якась абсолютно дика історія, бо там і провідниця не зреагувала, і жодні сусіди по купе не прийшли на крики жінки, і чувак, до якого її потім переселили, почав розповідати, що п'яні чоловіки потребують інтиму. Я лишу посилання на статтю в описі, кому цікаво. А найстрашніше те, що ми не знаємо і ніколи не дізнаємося, скільки ще жінок стали жертвами насилля, але посоромились, побоялись або просто не змогли про це розповісти. Тому що у нас же стати жертвою насилля більш соромно, ніж бути насильником. Тобі ще почнуть промивати мізки на тему «А про що ти думала? А ти сама спровокувала? Чого ти чекала? Ну і взагалі, сталося і сталося, не драматизуй, це що? Щось таке страшне». Тому, повертаючись до теми окремих жіночих вагонів в потягах, очевидно, що це доречна та потрібна ініціатива. В Європі окремі жіночі вагони існують, зокрема, в Чехії і Німеччині. А у нас створили петицію про їх запровадження, посилання на яку ви знайдете в описі до цього відео. А ще в одній зі статей на цю тему я знайшла наступну фразу. Критики такого підходу заявляють, що подібне розділення навпаки нормалізує насильство, а жінок, які не користуються жіночими вагонами, сприйматимуть як відкритих до сексуального контакту. Ось чому будь-яка робота з наслідками повинна також включати в себе роботу з причинами. Окремі жіночі вагони в потягах зараз – це доречно і прекрасно, але в довготривалій перспективі вони матимуть не дуже багато сенсу без суспільного проговорення цієї теми з дорослими і особливо з дітьми та підлітками, без, як мінімум, запровадження адекватної статевої освіти в школах. І, справедливості заради, у нас її зараз ніби як намагаються реалізувати. Окремі вагони – це прекрасно, але кожен потенційний кривдник повинен знати, що він буде покараний.
І знову-таки останні події чомусь особисто в мене вселяють надію на краще. У нас був кейс з франківськими стрімерами-гвалтівниками, яких гучно притягнули до відповідальності, і зараз ця справа рухається. Навіть коли інтернет трохи затих, її не спустили на тормозах. У нас була історія з дівчинкою з Закарпаття, насильникам якої дали умовний термін. Ось у мене є відео на суміжну тему. І знову-таки ця історія викликала шалений суспільний резонанс і повторні розслідування. Це все якось змушує думати, що ми потроху, потихеньку, але, здається, рухаємося у правильному напрямку. А на рівні кожної окремої людини ми повинні просто про це говорити, пояснювати дітям, тикати носом дорослих. Тези про те, що насилля можна спровокувати, гвалтівника можна виправдати, насилля – це смішно, повинні стати настільки маргінальними, аби люди боялись їх озвучувати і хоча б намагалися щось там от шевелити мізками на цю тему. Також у якості висновків я вам хочу ще трошки показати, як реагували жінки на ідею запровадження окремих вагонів. Ось так. І ось так, і ось так, і ось так, і ось так. Мабуть, на цьому на сьогодні все. Дякую, що додивилися, ставте лайк, якщо вам було корисне це відео, і підписуйтесь на канал, якщо ви хочете підписатись на канал. А ще обов'язково пишіть в коментарях, як ви ставитесь до створення окремих жіночих вагонів в потягах. На кінець дуже хочу подякувати людям, які безпосередньо долучаються до створення мого контенту і підтримують мене фінансово. Ви надзвичайно круті і просто неймовірні. Якщо у когось також є бажання підтримувати мене і моїх котів, бо ми йдемо тільки бандлом, зробити це можна на платформі buymeacoffee, яка є аналогом Патреону. А ще там є доступ до додаткових відосиків, яких немає на Ютубі. Ну, це для тих людей, у яких в житті мало оглядів на різну крінжатіну. Дякую, що додивилися аж сюди, і до зустрічі в нових відео.